Як тебе звати?
Привіт, мене звати Вікторія.
Віка, скільки тобі років?
Мені 13 років.
Віка, скажи, будь ласка, що тобі подобається в скайпарку?
Мені подобається, що тут дуже багато різних атракціонів, багато батутів і що поставили нові ступеньки, з яких можна пригати в кубики. Це дуже весело. А так, і ще тут багато безплатних теж атракціонів на другому поверсі і на першому поверсі.
А скажи, будь ласка, як тобі кухня скайпарку?
Кухня тут дуже смачно готовлять. Я тут вже була багато разів, я багато чого пробувала, і мені все сподобалось. В мене не було претензій до кухні. Тут все дуже смачно.
Добре, Віка, скажи, будь ласка, а що би ти хотіла ще бачити у скайпарку?
Ну, я не знаю, я хотіла би, щоб було більше безплатних атракціонів і щоб ще щось було інтересне, щоб пригати на батутах чи щоб стрибати з чогось в кубики. Наприклад, як сказав хлопчик один з тарзанки. Її зараз закрили, а я хочу, щоб її вернули.
Угу. Угу. Добре, дякую тобі.